Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Це я на віранді у своїх дітей, у сина і у невістки. Трошечки вам поснімаю. Вони не люблять, як я у хаті знімала б. Я запитала, чи можу я на вікні такі квіти, чи можу я віранду поснімати. Сказали, можна. Ну, я віранду вам і познімаю. Зараз спущусь туди на низ. Сьогодні у нас середа. Це другий день, як я приїхала. Другий день. Сьогодні одне діло таке зробила, яке мені треба було. О, дивіться, які квіти в моєї невістки. Так одійду. Це пітуні. А як вони пахнуть! Як вони пахнуть, якби ви знали. Це все пітунії. Вона сама їх купляє такі малесенькі горщики. Отакі от такі малесенькі горщики. Це лавровий лист росте. Маленькі отакі горщики, вони манюсінькі, такі 10-15 сантиметрів. Висаджує, і вони отак розсаджуються в неї, розростаються. Оце, бачите, а це ялинки. За ялинками синок мій вхажує. За ялинками. Давайте на цю сторону. Ось. Ось. Квіти які красиві. Ось. Треба було не збирати помідорчики, а вам спочатку познімати. Я позбирала помідорів дуже багато, мабуть, кілограма 2 зібрала помідорчики. От отак от. Ще тут з цієї сторони квіточки красиві. Це не кіт, не котик, не собачка напісяв, це з крана щось водичка трошки. Ось, бачите, такі квіточки. От. Ну, от отак. Так що дуже непогано. Я сьогодні те, що треба було, мені зробила. От. Завтра, що я. Отам сусід немає, сусіди виїхали. От. Все позаростало, позаростало. Ну нічого. Тут є сусіди, тут живуть сусіди. От отак. Бачите, там сусіди живуть. Тут теж ялиночки. От. Що вам сказати? Подобається мені тут дуже. Це такий лежачок у них красивий. На столі отакі квіти, бачите. От, красиві такі квіточки. І тут такі красиві. От. Оце пальмочка. Ми колись давно-давно, скільки 10 років, більше, років 15, відпочивали всі в Алькуді. Я, Наточка моя, Аня і Настюша. І Аня купила одне зернятко в пакеті продавалося, пальмочка. І приїхала, посадила. І це воно таке вирісло. Така пальмочка.
А це фікус такий теж, бачите, здоровий який, красивий. На зиму вона всі тут їх купає, оці, що в горщиках, вона їх купає, миє і на зиму заносить додому. На зиму заносить додому. Так стану, щоб вам квіточки було видно красиві. От, і ці всі занесе, от, комнатні всі занесе додому. Оці теж, це комнатні, всі пойдуть додому. От, квіти. А ці ж всі от цвітуть, це вони однолітки, однолітки вони всі от цвітуть. І вона тоді їх, ну, вийме з горщиків, повикидає, а на той рік купе опять малесенькі і посаде, і посаде. Чуєте, собачки гавкають. Це в них не центральна вулиця, це так, друга від центральної. Оце місто Запоріжжя. Да. Хороший такий район, дуже хороший. От тут вони лежать, загоряють, як треба. А тут сидять, кушають, як треба, бачите. Стіл такий, стільці. Це теж заносять уже у гараж. Оце ж у них, бачите, гараж. У гараж заносять, як похолодає, все занесуть у гараж. Бо як будуть дощі, то воно ж тут, бачите, скла немає, воно буде тут дощ забивати. Хоч і римба є, ось бачите, труба — це римба, стикатиме вода туди на низ. І сніг, як буде, буде сюди попадати, то краще його занести туди, щоб воно там все було. Ну, то так. Моє враження, да? Ну, як вам сказати, моє враження? Я ж давно не була, я 6 років не була. Моє враження таке, що мені сумно, що таке красиве місто, що така красива країна і пізнала таких звірських нападів від рашистів. От вчора був прильот, дуже сильний прильот в общежитті. Такий є кінотеатр «Космос» у нас, і там общежиття сімейне. Прильот був здоровий, не бомба якась, управляюча бомба туди прилетіла. Одна людина загинула, бо це днем було, люди, може, були на роботі, діти десь, може, в школі були чи що. І 10 людей пострадало. От. Дивилися по новинам, показували, все розбите, розбите, розбите. Восстанавлюють, дають людям гроші, сплачують, але ви ж розумієте, як людина згубила все, як це гірко, як це гірко, як це страшно. Оце мені теж квітки оці нравляться.
Я не знаю, як вони називаються, оці білесенькі. І ці такі, як колокольчики. Це я тряпочки повивісювала, вбирала тут на віранді. Воно ж, знаєте, це ж частний двір, да? І летить, і з квіточок летить, і з дерев летить кругом. От, так що якось так. Може, ви спитаєте, а чого тут вони там нічого із фруктонези не посадили там чи полуницю? Ну, так вирішили, що воно не надо. Не надо воно. Вроді як і свій дім, але таке враження, воно як котедж. Ну, це воно котедж, ну, таке враження, що ти у городі. От тут одна вулиця, друга, і ти вже, скажімо так, сів на буса і через дамбу переїхав. Плотина, як завжди називалась, плотина. От, і ти вже в центрі міста, в центрі міста. То так. Хороше місто таке, мені подобається. То такі справи. Так що завтра піду, мабуть, до стоматолога, познаю, як швидко буде зроблене зуби мої. Чи швидко, чи не швидко. Це водичка там, бачите, відра такі набирають водички, поливать все. Ну, знаєте, як по хазяйству все треба. От, все треба по хазяйству. Забори, звісно, високі, не такі, як у нас у Фінляндії. В Фінляндії отак от ялинки висадили б, підстригли б, та й все. Вліточку вони пускають ліхтарики по цим, але зараз ні, зараз не можна ввечері пускати ліхтарики, не пускають. До війни пускали. Ялинки ще були невеличкі, але все одно пускали. Якось ця сторона краще ялинок росте, бо туди більше сонце приходить, і вони якось трошки ото, як вам сказати, жовтіють. Трошки жовтішають. Ну, от я вам трошечки розказала, трошечки показала. Квіти всякі різні, красиві, бачите, красиві, прекрасиві квіти. Оце вийду тут, пахнуть, пахнуть і любуюся. І любуюся, як красиво. Ну, от. Тут у нас недалечко, це Правий берег називається, недалечко від цього міста була наша дача моїх тата і мами. Дача хороша в нас така, 6 соток. І оце я так думаю, що це у них оце наділ теж 6 соток. На дачі у нас було багато всього: і дерева, і черешні, і сливи, і вишня, абрикоси.
Полуниця, смородина, красна, чорна, малина. От. І помідорчики сажали, але раніше ж не було таких помідорчиків, отаких маленьких чері. Не було. То сажали великі помідори, хороші були, і огірки були. Ну, все, все, все сажали, сажали, і все було. Хорошо так. Отак от. Так що, от такі справи. Отак і живе рідна ненька Україна. От. Сьогодні була тривога, ну недовго. От тоді змінили, одмінили. Все, от такі справи. Я люблю отак, як у селі вроді собачки гавкають. Подобається мені таке. Подобається. Ну, оце все, що вам хотіла розказати, показати. Поїду в п'ятницю, хочу на ніч поїхати до подружки з ночовкою, поночувати, а в суботу в мене замовлений час до лікаря. Піду до лікаря, тоді, може, вона мені призначить там аналізи якісь, якісь обстеження. Скільки я ще побуду? Та не знаю, може, днів 10, може, 15, а може, й 20. Подивлюся. Подивлюсь, як надоїсть, так і поїду. Як свої справи пороблю, скажімо так. Бо до лікаря треба, ви ж знаєте, до лікаря прийдеш, скаже, якісь там чи УЗІ, чи ще щось, то те, то те. Ну, не знаю, чи зуби встигну поставити, ну, хоч піду на провірку, що скажуть, скільки буде коштувати, приблизно хоч. Тоді думаю, що як війна закінчиться, то тоді вже, скоріш за все. Ото так. Так що, ой, як пітуні пахнуть, якби ви тільки знали, якби ви тільки знали, мої рідненькі. Так що бувайте здорові, щасливі, веселі, а саме головне, щоб швидше закінчилась війна, щоб швидше прийшов мир, щоб всі воєнні дівчата, хлопці повернулися додому. Обіймаю вас всіх, цілую, всього вам доброго, всього вам хорошого. Пока-пока. Тримаймось, все буде Україна. Пока.